Доброго ранку! Вітаю вас, дітки та шановні дорослі, на занятті з аплікації. Послухайте загадку і здогадайтесь, про що піде мова. На городі урожай, що вродила, то й збирай. Не знести без помочі з огороду овочі. Вірно, молодці, малята. Овочі дуже корисні для організму людини. А особливо вони корисні для діток, тому що в них дуже багато корисних вітамінів, які допомагають рости міцними і здоровими. Тож сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Овочі на тарілочці». А перед роботою приготуємо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Якось з базару господиня прийшла, великому кошику вона принесла капусту, цибулю, буряк, огірок, помідор. Ой! Так, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, вирізаний ось так в виді тарілочки, клейоночка з серветкою, два фломастери коричневого і зеленого кольору, клеєвий олівець і ось такі заготовочки. Це в нас буде помідор, огірок і морквинка. Якщо ви забажаєте, можете любі овочі. Для роботи нам знадобиться допомога дорослих і гарний настрій. Тож починаємо. Так, беремо, перевертаємо кольором вниз, наносимо клей по краєчку і приклеїмо на нашу тарілочку. Серветочка ось так притиснемо, щоб гарно приклеїлась. Так, це у нас огірок. Так само наносимо клей по краєчку. Ось тут огірочок. Серветочка ось так притиснули. І морквинка. Ось так. Ну і залишилось нам домалювати. Так, беремо морквинки. Ось такі цяточки. Так. І домальовуємо листячка. Ось так у морквинки.
Так, помідорчик ось такий хвостик домалюємо. І ось такі листочечки. Так, і огірочку. Ось такий хвостик. І цяточки поставимо по нашому огірочку. Ось і все. Подивіться, які овочі на тарілочки в мене вийшло, а які у вас, я буду чекати на ваші роботи. Тож до побачення.